Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на ютуб-каналі Клуб Рослин. Зараз я хочу вам розповісти про одну дуже класну рослину, фантастичну рослину, яку дуже люблю, яка називається гортензія волотиста Літтл Лайм. Ця рослина належить до декоративно-квітучих рослин і є одною з найцікавіших, найкрасивіших гортензій. При цьому, що гортензії волотисті – це досить великі рослини, вони зазвичай ростуть від півтора навіть до трьох метрів висоти і від півтора до трьох метрів діаметру. Проте є певні сорти, які вважаються компактними, а деякі навіть з них карликовими. От одним із таких компактних карликових сортів це є гортензія Little Lime, це є гортензія Бобо, це гортензія Little Alf і також деякі інші гортензії. І, власне, це не є карликова гортензія, це все-таки гортензія, яка належить до більш компактних сортів. Вона росте приблизно метр, метр п'ятдесят до метра п'ятдесят висоти максимум і метр, метр п'ятдесят в ширини. Дехто вказує, що вона там росте до метра, але в принципі, зважаючи на те, які вона часами може випускати пагони, можна вірити тому, що це гортензія, яка доростає до півтора метра у десятилітньому віці. Власне, яка цікавинка цієї гортензії? Чому вона така от цікава і чому варто про неї розповідати? Справа в тому, що це, можна сказати, сестра дуже популярної гортензії, яка називається Limelight. Limelight – це, безперечно, одна з найпопулярніших гортензій, які, власне, належать до волотистих гортензій. І Little Lime ніби така молодша сестра. Чому молодша сестра? Тому що вона, по-перше, пізніше з'явилася, цьому сорту приблизно десять років. Вона є компактнішою і в неї менші суцвіття. Власне, суцвіття в Little Lime є достатньо компактні, дуже щільні, набиті, вони не є рихлі, вони є такої кулястої форми цікавої. І так само, як Limelight, вони мають отакий лаймовий відтінок. Чим молодше суцвіття, тобто, от бачите, зараз суцвіття тільки виходить, тільки розкривається, тим воно більш насичено зелене, насичено лаймове. Чим далі, власне, воно розвивається, тим воно стає більше до білого, хоча все одно цей лаймовий колір, зелений колір залишається. Ще одною цікавинкою є те, що вона поступово буде ставати рожевою, тобто колір, власне, от міняється з такого зеленішого, потім світло-зеленого, потім ледь-ледь зеленого, лаймового, і поступово вона стає рожевою. От зверніть увагу, тут деякі пелюстки вже починають набувати рожевого кольору. Відповідно, це гортензія, яка постійно змінює свій колір, і таким чином, власне, картинка постійно змінюється. Це одна з її переваг. Ще одною величезною перевагою те, що вона не гонить дуже сильно вверх, тобто це є, ще раз повторюю, компактна рослина. Відповідно, вона утворює дуже багато різних пагонів, і на кінцях пагонів, власне, утворюється суцвіття. Тобто, чим більше пагонів буде, тим більше буде суцвіть. Відповідно, якщо ми гарно її стрижемо, якщо їй достатньо вологи, якщо їй достатньо поживних речовин, це буде дуже гарна рослина для того, щоб вирощувати в себе на терасах і в садах. Ця рослина, як і інші гортензії волотисті, дуже любить воду. І сама, зрештою, назва латинська Hydrangea, Hydrangea вказує на те, що ця рослина вологолюбива. Відповідно, якщо Буде мало води, вона буде погано цвісти і будуть опадати листочки. Тобто часами навіть вдень можна побачити при спеці, що зранку рослина гарно набита, такі потужні листочки, а в обід, якщо не давати їй достатньо вологи, листочки отако опадають вниз. Ця рослина, безперечно, любить сонячне місце, відповідно, її висаджувати потрібно тільки на сонці, вона не переносить тінь, вона може рости практично на будь-яких ґрунтах, в тому числі і бідних ґрунтах. Однак дуже любить поживні речовини. Тобто, якщо ви не будете давати їй поживні речовини або посадите в бідні ґрунти, вона буде погано розвиватися і погано, відповідно, цвісти. Для гортензії я дуже рекомендую або використовувати добрива пролонгованої дії, наприклад, голландські екоти, яким клуб рослин підживляє свої рослини. Це є професійні добрива, які ми привозимо в Україну і використовуємо вже багато років. Або ж використовувати інші хороші добрива з високим вмістом калію. Бажано, щоб це були комплексні добрива, які, власне, будуть підтримувати рослину і давати рослині нарощувати як зелену масу, так і безпосередньо квіти. Дуже рекомендую правильно обрізати ці рослини. Гортензії волотисті цвітуть на пагонах цього року, відповідно, обрізка їм не шкодить, а навпаки допомагає. Я рекомендую обрізати весною, наприклад, в квітні, і залишати два-три міжвузля від попереднього обрізки. Тобто, наприклад, умовно кажучи, якщо в нас була обрізка минулого року ось тут, і бачите, з бруньок почали розростатися, власне, міцні хороші пагони, то я би рекомендував ці пагони обрізати або тут, або десь отут. Лишати от одне, наприклад, міжвузля, два міжвузля, можливо, три міжвузля максимум. Слабші пагони, які, власне, є тоненькі, можна взагалі вирізати. Якщо ми правильно її обрізаємо, відповідно, на наступний рік ми отримуємо ще кращий кущ, ще більший кущ, ще здоровіший кущ. При виборі гортензій звертайте увагу обов'язково на сортову приналежність, чи цю гортензію, яку ви будете купляти, чи це дійсно сорт Little Lime. По-друге, на якість пагонів, наскільки є багато пагонів, чи це є лиса рослина, чи тут є багато пагонів, чи вона попередні роки добре обрізалася і формувалася, чи пагони не розвалюються, чи пагони добре тримають, чи суцвіття правильної форми і гарно загущені, чи листочки здорові, а також, звичайно, звертайте увагу на кореневу систему. От я зараз вам витягну, от покажу, бачите? Коренева система в гортензії просто фантастично виглядає, вона є добре загущена, вона є добре зволожена, відповідно, ця рослина дуже добре і дає квіти, і добре розвиває свою наземну частину. Придбати гортензію Little Lime, а також багато інших квітучих цікавих рослин ви можете в садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад у Києві, а також в інтернет-магазинах. Дякую!